Привіт усім, друзі! Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Диноробот Нескінченність. Апдейт. Апдейтнули багато кого і чого. Ну це цікаво. Е. А ти працюєш? О! Ой, це остання прям сторінка. Тут динозавриків так багато, багатенько. І сьогодні ми пограємо за Black Octopus. Чому б ні? О! Собери всі частини. Так, збираємо оце сюди, а оце якось сюди. Це якась морда вісьминіжки. Ммм, це цікаво, він якийсь дуже злий. Це куди? А. Тепер сюди, це сюди. Все, з'єднували. У восьминога є три серця, хто не знав. Да, три серця у вісьминогів. Да. І вісім щупалець. Не зря їх так називають. Вони викид... виброшують свої чернила раді того, щоб захиститися, а по-іншому вони їх використовують для полювання. Да. Ще чогось я вам розповім, якщо буду я знімати, продовжувати оце, коли буде слідуюче продовження оцих, оцих головоломок. Ну да, щось таке. Пам'ятаєте? Трішки серії чотири. І так. Ну, робот, дин... це не динозавр. Восьминоги... Хоча восьминоги з'явилися дуже давно, майже в той же час, як і динозаври. Так що це добре, що він тут є, цей динозавр. В кавичках. І так. Доки ми справляємося, але це куди? Сюди? Це якась штука дивна. Цікаво, а в кого він може превращатися? Да, тут же ж всі роботи, трансформери. Вони ж в когось превращаються, перетворюються. Все? Ой, все, робот готов.
Цікаво. Він вибризкує якийсь дим. Ну добре, він якось ходить цікаво. Добре, перша атака. Це якийсь покемон, не покемон. Фу! Ти що там чернила свої бризкаєш? Третю атаку краще показуй. Ах, ось чому ця лінза йому треба. Давай супер удар. Ой, йо-майо. Давай ти ускоришся і пригнеш. Тепер щит. Ах, точно, да. Я ж говорив вам, що вісьминоги вони чернила свої використовують для того, щоб втікати чи нападати, захищатися. І ось що він робить. Давай подивимося, що тут у нього є. Кожа. Вау. Тут нічого. І тут ні з ким. Тобто у нас тільки кожа є. Давай-ка. О! Воєнна коробочка. Все. Іди захищай Україну. Давай. Побіг. Ти в кого стріляєш? Давай, показуй. Це дробовики. А це якийсь прыжок. Добре. Засада. А оце що у нас? Прыжок тепер йому дуже потрібен для цієї атаки. Давай, тікай. І пригай. О! Він левиті... Він літає, цікаво. І ховається в кущах як воєнний. Ну добре. Ходить він цікаво. Ось. Окей. Йдемо до слідуючої трансформації, яка у нас тут буде. Це фіолетова якась. Ой. Ай. Йо-моє. Так, оце ми викидаємо. Оце кладемо. О, куди він? Це якась покращена версія. Давай, тікай. Я зіграю. Перегонки ми не зіграємо. Він літає. Б'ється якось дивно. Дуже дивно.
Прям вібрація сильно стала. Давай-ка лети. Пригай. А це затоплене місто. Давай. Добре. Щас подивимося, як він літає. А літає він цікаво. Йдемо до слідуючої істоти. До слідуючого перетворення. Ой. Це темний. Давай швидко бігай. Ой. Ти що, ходиш? Ну він не такий цікавий. Воєнний і отой... Фу! І психічний були краще. Куди ти стріляєш? Ховайся. Це якась атака, але в хованки не зіграєш. Добре, і все? Хм. Ну добре, друзі, всім пока-пока. В цій серії ми дізналися про цього вісьминога ще трішки краще. Все. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!